Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу вам показати чудову квартиру, що знаходиться в житловому комплексі Smart Plaza ка пе і. У нас тут трикімнатна квартира площею сто чотири квадратних метри. Нас зустрічає ось такий гостьовий санвузол з пральною машинкою марки Electrolux, сушилка для рушників, повністю укомплектований. Тут у нас велика шафа, відділ для верхнього одягу. Тут також можна складати всі свої речі, які необхідні. Йдемо далі. Далі у нас ось така вітальня. Це окрема кімната з зручним класним диваном, який розкладається і може використовуватися як повноцінне спальне місце. Великий стіл, компанія друзів чудово тут поміститься і проведе час. Кондиціонер, телевізор Samsung з функцією Smart T V. Далі кухня. Кухня також укомплектована усією необхідною побутовою технікою. Велика сімейна посудомийка, куди можна помістити весь брудний посуд. Духовка, мікрохвильовка, варильна поверхня, навіть є тостер, є чайник. Ну, тобто квартира повністю укомплектована, обжита. Тут також є кондиціонер. Ось такий от чудовий вид, дев'ятнадцятий поверх, квартира видова, дуже красиво. Ввечері вид взагалі космос. Йдемо далі. Далі у нас порожня кімната. Вона раніше використовувалася як дитяча. Звідси вивезли дитяче ліжко, його можуть завести назад, або цю кімнату можна використовувати як ще одну основну спальню і або кабінет. Далі. Далі спальня. Зручне, класне ліжко, хороший матрац, стіл, який регулюється по висоті. Це дуже зручно, якщо ви працюєте за комп'ютером, можете для того, щоб працювати було комфортно, відрегулювати його по висоті. Тут також є кондиціонер і шафа, дуже багато місця для зберігання речей. І переходимо в основний санвузол. Він укомплектований як ванною повноцінно, так і душовою кабіною. Це також дуже зручно, коли треба швидко помитись вранці, ви заходите в душ, коли хочете комфортно прийняти ванну, приймаєте її. Ось так. Тому, якщо вам сподобалась квартира, з радістю вам її покажемо. Звертайтесь. Гарного дня, до побачення.